Мої любі, ми розпочинаємо новий кіпрський влог з мого луку місцевої божевільної. Сьогодні у нас хеллоуінський корпоратив, саме тому ми приїхали до неймовірної дівчини, щоб вона створила мені образ чорного лебедя. Показую вам свій хеллоуінський костюм на корпоратив. У мене навіть є така діадема чорна. Я костюм замовляла на Temu, і я навіть здивувалася, наскільки прикольно він прийшов, тому що я думала, що всю цю нижню частину я буду руцями перешивати. Я вже приїхала до Леночки, і ми розпочинаємо наш макіяж. Леночка найкращий майстер з брівок і макіяжів в Лімасолі. Я і мої 173 подписчика. Я їх всім рекомендую.
Це був перший мій раз, коли я хотіла створити унікальний образ до Хеллоуіну, і я думаю, нам це вдалося.
Ви пам'ятаєте фразу «Краса вимагає жертв»? Ось на такі жертви ми зараз йдемо. Хороші, привітали мене з днем народження. Вау! Що ваші найкращі друзі так вас не балують, то наша вам ця дружба? Дякуємо. Так, мені починає подобатись ця традиція з квітами в домі. Ми з Лізою прийшли в Зару і оцініть оцей вайб 2015 року. Оцей піджак, ви знаєте, в Дніпрі є ринок, називається Слав'янка, де ти на картоночці міряєш. От там саме отакі піджаки і були. Ми продовжуємо наш токсичний поход в Зару.
Да, такий екземплярчик з бантиком, тут от кружево таке.
Ліза, знаєш, мені сказали, що я розмовляю як дочка Януковича.
Ага, ну окей. Така от, ну це можна по голові дати.
Розкаш, розкаш.
Ага, да, тільки
Дівчата, як блистить, а як блистить.
Це Нитки тільки треба пообрізати.
Ну, тут є конкурент. Дивись, у мене навіть фокус не працює на це багатство, яке блищить. Ну, я не знаю, щось сталося з Зарою.
Смотри, смотри, и с вот этой сумочкой вот так. Да. Ой, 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 и вот так. Оп.
Оп, оп, міха, міха.
Да, такая круглая огранка получается, вижу 16 граней, да.
Сколько карат, Ліз?
Це, ну, где-то 34.
Поки нас не вигнали.
Экземпляри.
Екземпляри, ми продовжуємо обзорчик. Ну, це теж Слав'янка 2015.
Ну, такой вайбик, да?
Так, а я взяла собі отаку ось сукню, я її вже міряла, вона мені дуже сподобалась. Ну, в нових кедах. Дівчатки, ну, це воно.
Ну, я не знаю. Я не знаю, що сталося з Зарою. Так, я зараз знаходжуся в відновлюючому етапі після свого відрядження в Рим. Взяла ось таку двохступчату масочку. Тут у нас такий шот з голочками на 700. Також у мене була така версія на 100. І я чомусь думала, що у мене було 500, тому взяла 700. Ну окей, це голочки, знаєте, як зі Спанч Боба, які ви наносите на обличчя точково та масажуєте. Вони прискорюють попадання ваших наступних сходинок догляду за обличчям до кліток. І, в принципі, це дуже класна штука, якщо ви використовуєте ретинол. Я наношу спочатку голочки, потім ретинол і потім зволожуючий крем. Також взяла собі от таку вмивачку для обличчя з розмарином заспокійливу. Якщо у вас дуже чутлива шкіра, вам теж підійде. І ось такий бальзам для волосся. Завтра зробимо тест.
Тестуємо.
Знайомтеся, це Саша, мій найкращий друг, який з Кіпру переїжджає в Іспанію. Саме тому у мене в домі з'являється кожен тиждень все більше і більше нових речей. Саша, що ти на цей раз нам привіз?
Це ще не все, буде ще одна велика.
Буде ще.
Да.
Пішов, пішов, пішов. Хазяїн, хазяїн. Домогосподар. Ми зустрілися з Єлізаветою.
Привіт!
І зараз будемо обирати з вами місце, де ми підемо на мою святкову вечерю, щоб відмітити мій день народження. Так, сьогодні я собач'я мама. Ліза дуже великодушно дала мені свою собаку в оренду.
Вообще без проблем. Приходьте, вигулюйте.
Да, і сьогодні ми з Піра йдемо на інспекцію закладів Лімасола. Наш заклад перший. В принципі, нам сподобалось, тут доволі тихо. Ми знаходимося в Маріні в місті Лімасол на Кіпрі. 15 листопада ви бачите цю новорічну ялинку. І, звичайно, поряд море, яхти. Ну, острів контрастів. Наш варіант для дня народження номер 2. Піра теж в очікуванні. Отак це виглядає. Мені здається, непогано. Наш останній варіант на сьогодні. Мій улюблений бар в Лімасолі. Тут є такий проєктор, дуже затишно. І, ну, такі столики.
Вайб, вайб. Продовжую показувати вам контрасти Лімасолу. Тут ми приїхали до будівлі з назвою Trilogy на ще один огляд ресторану. Якщо чесно, ми тут всюди були. Але якщо враховувати, що в цьому році у мене немає якогось великого бажання влаштовувати велике свято. Ой, Піра. <laughs> Я тільки що Піра буцнула ногою. Його мама це побачила. Також буває дощ. Зараз у нас середина листопада і от така от погода, як можете бачити. Ну це стає якоюсь вже традицією, він знову з квіткою. Я бажаю щиро, щоб до вас теж кожен раз, коли приходили друзі, вони приходили з квітами. І знаєте, в мене просто на квадратний метр в квартирі стає якийсь ботанічний сад. Дякую, Саш. Ми обрали все ж таки заклад, який заходили останній вчора на нашому огляді. Заклад називається Оріс. Він знаходиться біля моря в Лімасолі. Ми смачно поїли, якщо чесно, я це не зняла, але можете мені довіряти, було смачно. Тільки що принесли отакі два десерти. Ну, Олександр готовий виїжджати. Зараз знаходимося в місті для хайкінгу в Пісурі на Кіпрі. Ваня. Контрасти Кіпру, вони такі. Ось там основна дорога, по якій ми їхали, щоб потрапити в Пісурі. Зараз вже їдемо в український заклад на вечерю. Все вам покажу, мені там дуже подобається і там дійсно смачно. Називається Ета кафе. Ваня вже з олів'є. Асортимент є пампушки, сотники. Не вдалося йому сісти поїсти вареники. Не було вільного місця, але власниця, вона впізнала мене, що я зняла відео для їх ресторану в TikTok, яке набрало 150 тисяч, можливо, зараз навіть більше. І вона мені зробила такий подаруночок. Мені дуже приємно. Зараз ми будемо знімати справжній контент. Нам не вистачило місця, тому Саша з Ванею їдять сосиски в тісті під пальмою.
Сама будеш так їсти. З глінтвейном ще.
І ще у нас є глінтвейн. Тобі смачно?
Дуже.
Це стає моєю улюбленою рубрикою «Огляд квітів, які мені подарували». Мої подружки улюблені. Сьогодні що? Вгадайте, черговий знімальний день. Сьогодні ми будемо знімати рекламу для хімчистки, преміум взуття та сумок в Лімасолі. Solid Care. Вони полагодили мою сумку, яку я купляла в Лондоні Гані.
Спочатку бранч, потім зйомки. Дівчата, вона була блогером. Ці всі пакети зараз ми будемо вести. Ми вже приїхали на наш бранч. З дівчатами вже зустрілися на каву в чудовому місті Брод. Так, ну тут дуже багато місцевих. Зараз зробимо огляд нашого сніданочку. У мене отака шакшука. Тут Royal Salmon. І отакі панкейки. Лімасол плавно готується до Різдва. І от перша частина. Так, ми зараз знаходимося з вами на головній набережній, такій алеї з назвою Молос в Лімасолі. Бачите, ось там вже встановили святкові різдвяні віночки. Ну, якщо чесно, виглядає як похоронні вінки, але у нас просто дуже різні традиції. Наша головна помічниця в зніманні реклами Мерлін, вона дуже оцінила квіти. Оператор, він ще не знає, що його чекає. Перший кадр у нас буде з піжамою, ну, професіональний продакшн.
Окупація моєї квартири.
Так от і проходять наші знімання. Я просто 2 години буду сидіти, собі волосся крутить. Я просто показую, я тільки що сказала, що укладка виглядає просто неймовірно. А потім я побачила, як у мене все виглядає ззаду.
У мене вийшла отака от укладочка. Я це все розпушу, і воно буде максимально об'ємним, максимально гарним. На що я це робила? Ці макаронні локони, єврейські локони, самі обирайте назву для них. А я замовляла отаку от плоєчку на Temu. Ні, на Шейні вона коштувала 15 євро, я її дуже сильно рекомендую. Ця укладка
Ще не взорвалась.
Ще не взорвалась, волоси не згоріли. Цю укладку я зробила приблизно за півгодини. Менше, ну, хвилин 20.
Ділюсь з вами результатами нашого знімального дня, і нова камера знімає дуже якісно.
Дякую, що подивилися це відео. Не забудьте підписатися на канал, і я буду чекати вас в наступних відео.